Самозахист для дівчат і жінок. Як дати відсіч кривднику. У клубі «Кемпо» проводять тренування, де навчають молодь прийомам самозахисту. Ініціатори занять – молодіжна рада. Тренування проводить досвідчений тренер з кікбоксингу «WAKO». Олег Барков показує, як діяти в разі небезпеки та як правильно застосовувати свої сили.
У меня по плану, по программе, это э, мы должны изучить двенадцать боевых связок. Э, против рук, против захватов, против э, удушения, против э, захватов в разных положениях. Самозахист – це не э, спорт, это самозахист. Э, тут боевые связки, которые м, может э, любая девочка, девушка, женщина э, применить против э, агрессора э, даже любого веса, независимо от веса и роста. Потому что тут идут, э, скажем так, удары по болевым точкам. А болевых точек на теле человека очень много. На ногах, на руках, ну и везде.
Тренуватися одночасно на килимі можуть не більше восьми осіб. Допомагають у відпрацюванні техніки вихованці клубу. Дівчата розповідають, що такі базові прийоми можуть допомогти не лише їм. Вони готові у разі потреби захистити сторонніх людей.
Зараз літо, більшість часу нічим не зайнята, тобто просто сидиш на дивані в телефоні, то якось дуже набридає і легко втратити форму і все таке. А тут я бачу, що є така ініціатива, ініціатива, що вона є безкоштовна, то я така, чому б не сходити? От, я сьогодні була вперше, мені дуже спекотно, дуже втомилася, але не дивлячись на те, мені дуже сподобалось, це дуже цікаво, я думаю, дуже корисно. От, вправи такі трохи складні, але все пояснюють, всім допомагають, тому я дуже задоволена. Рада для всіх-всіх дівчат, якщо є така можливість, то займайтеся.
Дівчинка невеличка, тому мені в будь-якому разі не завадить якісь додаткові знання про самооборону. Мені не складно, тому що я займаюся карате зараз, і тому це, ну, для мене навантаження це таке <laughs> нормальне. І це мені як додатково на вихідні також дуже цікаво подивитися з іншого боку, тому що я не займаюся в напрямку карате, а тут різні і більше зосереджені на самооборону, тому мені для загального розвитку навіть так цікаво. Дуже важливо, особливо цей момент, що воно безкоштовно, і насправді не всі мають можливість займатися за якийсь кошт. І це ж не тільки про самооборону, це також арт-терапевтичні я відвідувала, йога, Т Р Ікс, і це дуже важливо саме для молоді, в плані того, що буває, немає чим зайнятися, особливо зараз літній час, канікули, і це чудова можливість активності для підлітків, навіть для молоді.
Тренування із самозахисту проводять в клубі «Кемпо» вже втретє. Прохання про заняття надійшло від жительок міста. Тренери йдуть на зустріч та безоплатно проводять заняття для містян, розповіли представники молодіжної ради.
Десь після першого заняття з йоги до нас підійшло декілька дівчат та спросили, чи можемо ми влаштувати щось таке. Бо питання самозахисту для дівчат саме в цей час в нашій країні здається дуже актуальним. Наразі ми обмежені залом, він може вмістити вісім осіб. Ми намагаємося добитися того, щоб перевестися в Олімп, великий зал з боротьби, і там м'які мати, там можна буде відпрацьовувати кидки на землю. Ця поверхня більш для того, щоб стрибати по неї, але не падати на неї.
Заняття проводяться кожні вихідні за попереднім записом. Більше дивіться у програмі «Об'єктив».